Доброго дня! Вітаю на каналі Різнокольорова мозаїка. Ні-ні, не лякайтесь. Я не збираюсь знову повертатись до складання нашого різдвяного адвент-календаря. Вся дружня компанія гномів вже в дорозі поїхала до володарки своєї чарівної торбинки. Але я так гадаю, що ви помітили, що мене дуже захопила тема гномів цього передріздвяного сезону. І захопила вона мене настільки, що навіть мої діти помітили це і подарували мені на Різдво отаку чашку. Бачите, який гном. І він тут не один, їх тут ціла компанія. Он ще такий, а ще й дівчинка. Але навіть діти не здогадуються, наскільки тема гномів мною заволоділа, тому що не всі гноми потрапили до нашого рукодільного адвент-календаря. Деякі залишились лише у мене. Я хочу з вами поділитись цими зразками гномів, щоб ви, по-перше, зрозуміли, наскільки цей процес мене полонив. А по-друге, можливо, хтось візьме собі на замітку, що, можливо, ще й такі варіанти гномової лихоманки. Так, перший, хто повинен був бути у нашій чарівній торбинці, це ось такий гном. Це із серії нашої дівчинки. Але я вирішила, що гномів занадто багато, тому в адвент-календар потрапила саме дівчинка, україночка. Я як її побачила, вже навіть гноми стали на другий план. Але гном збирався зайняти своє місце у чарівній торбинці, але поки що в нього з цього нічого не вийшло. Наступний гном, який збирався поселитися в нашій чарівній торбинці, це гном на чобітку. Так би мовити, Миколайчин чобіток, і це повинен був бути шостий день на Святого Миколая в нашому різдвяному адвент-календарі. Але виробник Вирена, Вірена гарно намалював, але нам нічого не поклав. І я вирішила, що дівчата будуть довго шукати бісер. І з таким номером, з таким, з таким, з таким. І ще й ниточку, ще й голочку. Тому я вирішила, що тут занадто мало інформації для того, щоб виготовити такий чобіток. І занадто багато клопоту, щоб його таки зробити. Тому цей гном теж не відправився у подорож до дівчат. От саме тоді я і вирішила, що краще я вив'яжу отакі чобітки, ніж пропонувати дівчатам вишити бісером гномів на чобітку. Тому що в якусь мить у торбинці з'явилася сніжинка для вишивання бісером, і я вирішила, що вишивання бісером на цей період вже вистачить.
Тому наступний гном теж не потрапив у чарівну торбинку, бо це було по технології щось подібне. Але тут знов же не дали ні бісеру, ні наповнення, ні голочки, ні ниточки. А технологія дуже схожа на нашу дівчинку-україночку і такого гнома, тому це теж залишилося вдома. Наступний гном не потрапив до чарівної торбинки, тому що я й сама не зовсім зрозуміла, як з ним працювати. Цей гном повинен був нам допомогти формувати печиво. І якщо форма хоч якось схожа на гнома, то от як йому зробити обличчя, я не зовсім зрозуміла, тому що додається отакий трафарет. Так, я бачу, що тут гном. Але як його зробити печивом, я не зрозуміла. Мабуть, отак треба було вирізати, а потім так накладати. І що? Або притрусити цукровою пудрою, або малювати якимось фарбами, яких у мене нема. Тобто у мене не знайшлось відповіді на питання, що з цим робити, якби мені дівчата його задавали. У інші дні у мене були відповіді, ну хоч приблизні. А тут я і так мастила, і так мастила. Тому вирішила цей кросворд залишити вдома. Бо не вистачило у мене знань та вмінь, щоб якось продемонструвати, як це використовувати. А у мене нема ні духової шафи, ні грубки в хаті, щоб потренуватись і потім дівчатам продемонструвати. Мабуть, з тієї самої причини ще один гном не потрапив до чарівної торбинки, а ще тому, що він маленький, поки знайдеш, може й загубитися. Ось такий, бачите, манюня-манюня. І це заготовка для декупажу. І, по-перше, це щось новеньке для мене. Так, можливо, треба було спробувати. Але я навіть не розумію, як до цього приступити, тому що, ну, по-перше, воно дуже маленьке. Я розумію, що це треба шукати десь серветки різнокольорові і намагатись за, заповнити оці, оцей пустий простір, або ж просто розфарбувати цього гнома. Тобто питань було більше, ніж відповідей. Тому я так гадаю, що гном залишився вдома для підвищення моєї кваліфікації. І, можливо, ми ще повернемось до декупажа. Для іншого гнома у мене дуже мало впевненості, що я повернусь, але спочатку, на початку року у мене була така думка, що я зможу опанувати мистецтво або виготовлення мила, або свічок. Оце я придбала форму, має назву молд. Отам всередині такий виліплений гном. Якщо туди заповнити якоюсь масою, або мильною, або парафіновою, то можна буде зробити гнома. Але далі, ніж теоретична підготовка і придбання молду, діло не пішло, тому що я знайшла майстриню, яка зробила нам гномика мило і гномика свічку. Тому найближчим часом я для... до цієї форми повертатися не збираюсь. Тому що навіщо робити щось те, що хтось вже вміє робити краще за тебе. Тому, дівчата, якщо хтось хоче спробувати варити мило або ліпити свічки, звертайтесь, я вам подарую цю форму, і ви зможете спробувати виліпити собі чарівного грома, гнома. А от до чого я точно повернусь, так це до гномів макраме. Тому що єдине, що мене тут засмутило, це колір ниточки, яка надійшла до мене. Тому що якщо брати їх отак окремо, ну, здається, гарний колір. А якщо брати в компанії гномів, які в торбинку збиралися, ви бачите, а вам не погано видно.
Ну, повірте мені на слово, що цей капелюшок здається брудним. Поруч хоч з цією дівчинкою, хоч з чобітком. А знаєте, брудні капелюхи я не збиралась відправляти дівчатам. А ну, може, це буде видно. Ну, це, здається, такий, знаєте, гарний колір бірюзи. А він просто блакитний, е, брудний. Тому я полишила думку зробити гномів макраме. Але якщо поруч не буде яскравих чистих тонів жовто-блакитної палітри, оці гноми мають право на існування. І, можливо, колись я до них повернусь. І, можливо, це буде через рік. Але, скоріш за все, тема гномів мене не буде так довго тримати в руках. І на наступний рік буде якась, ну, інша вигадка. Тому оці серветки, які я забула покласти у цю чарівну торбинку, просто треба використовувати зараз у предноворічні свята і не залишати на наступний рік, бо наступного року, можливо, якась інша тема, якась інша ідея для адвент-календаря. Тому що не завжди втілюється в життя те, що плануємо, те, що загадуємо. От збиралась я прикрасити торбинки чарівні, що розсилала дівчатам отакими гномами. Ну, не такими, а схожими. А знайшла лише декілька таких гномів. І тому до дівчат поїхали машини, ялинки і декілька гномів, які я все ж таки встигла зібрати. І у мене залишився лише останній гном. І ось його я збираю в дорогу, щоб встиг до початку нового року до своєї нової власниці. Передостанній гном вже сидить у Києві разом з Миколайчиним чобітком, чекає на оприлюднення, а цей збирається у Харків з чарівною торбою новорічних подарунків, тому що період Миколайчиних чобітків завершується, і настав саме той час, коли я розпакую Миколайчин чобіток, який надійшов до мене. Тому що ті, що надсилала я, ну дуже маленькі.
А той, що приїхав до мене, набагато більший. Приїхав до мене чобіток від пані Галини, і здолав він чималий шлях, тому що, як пише Нова пошта, він виїхав з Шумська через Кременець, через Тернопіль, через Хмельницький, через Рівне і тільки потім дістався до мене. Зараз я спробую розв'язати цей шикарний бант, почитаю листівочку, солодке сховаю подалі. І ми з вами побачимо, що ця компанія чарівних ельфів допомогла пані Галині зібрати в дорогу. Ви ж бачите, я гномів відправила, а до мене приїхала компанія з ельфів. А ельфи те, це ті ж самі гноми, тільки, мабуть, з іншою пропискою. Листівочку я прочитала. Я дуже вдячна пані Галині за побажання, за турботу та дбайливе ставлення до подарунку, який до мене приїхав, тому що він дуже гармонійно поєднується з моїм теперішнім станом. А щоб гармонія була повною, додамо ще лавандовий аромат. Ну, подивіться, яка краса. І це той випадок, коли хочеться милуватися ниточкою, а не брати її в роботу. Але як тільки у мене з'явиться лавандовий настрій, я обов'язково спробую вив'язати якусь красу з цієї пасмочки. А до цього буде чим зайнятися, бо тут гармонійно приєднується шкарпеткова пряжа. І вона теж дуже гарно вписується у цю компанію. А якщо в якийсь момент мене потягне на хелікс знов, то є отака основа.
І, звичайно ж, тут, здається, сто грам буде залишок. І до залишку можна буде додати якийсь інший акцент. Але все одно вписується в загальну картину цього подарунку. Пані Галино, я дуже вдячна. Чудова палітра, яку хочеться зразу взяти в роботу. Але у мене черга. Тому я сподіваюсь, у перші дні весни я повернусь до цих кольорів. А зараз я на хвилинку хочу відволіктись від цієї палітри, бо в подаруночку був ще один моточок, який не дуже вписується в цю колористику. До того ж він заслуговує окремої історії, бо це пряжа Аванті Ярн. Давним-давно, ще до війни, ще до анексії Криму, ще до Революції Гідності була у мене в'язальна машина. І тоді не було у нас пряжі ні з Італії, ні з Німеччини. І в'язала я тоді з бабінної пряжі, яку купувала у місті Харкові, недалеко від станції метро «Індустріальна». І займалися цією пряжею люди, які лише згодом вигадали назву бренду Аванті Ярн. І я розумію, що вони не займаються виготовленням пряжі. І я розумію, що зараз вони так само, як і я, не мешкають у Харкові. Але пряжа від Євгена Кожуріна зігріває мене найбільше за будь-яку іншу пряжу. Тому що це який-не-який, а зв'язок із Харковом. Це спогади про щасливе мирне минуле. Це захоплення тим, що їх справа продовжується і продовжують вже діти, нове покоління. Це віра в те, що ми витримаємо будь-які негаразди. І це надія на те, що ми колись повернемось додому у Харків. І я, і Аванті Ярн. Я дуже вдячна пані Галині, що завдяки її подарунку я поринула у спогади.
Той час, коли я в'язала своїм дівчатам все, навіть шкільну форму. І зовсім не тому, що це було якесь особливе захоплення, а тому, що нема було що придбати. Тому в'язання – це не лише цікава, але й дуже потрібна справа. Тому я обіцяю, що використаю цей подарунок не тільки з задоволенням, а ще й з користю. Дякую величезне. І я так гадаю, що на цьому ми питання Миколайчиного чобітка можемо вважати закритим. А номінацію у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» Миколайчин чобіток виконаною. На все добре, бережіть себе.